Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі КРІЗІ ШОУ. І сьогодні ми будемо грати в Roblox гру, в якій нам потрібно облизувати різні снеки. Чи це буде лаліпоп якийсь, чи це буде шоколадка, чи це в нас буде, друзі, якесь морозиво. А перед початком цього відео обов'язково поставте свою вподобайку та підпишіться на канал, щоб підтримати україномовний контент. Також не забувайте, що в мене є телеграм-канал, посилання в описі, та також група в Роблоксі, в якій ви можете купити ось такий крутий мерч, такий, як зараз на мені. Посилання також, друзі, в описі. Так, давайте подивимося, ми можемо клацати, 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 і в нас додається ось тут зліва licks десять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Ага, вони додаються сюди по плюс п'ять, окей. Так, в нас світиться pet, ми можемо еквіпнути якогось пета. Ага, він у нас заквіпнутий, це в нас pig якийсь, так. Ось за нами бігає такий pig, і він нам дає, власне, по плюс п'ять. Бо він нам дає множник один і вісім. Добре, в нас також є якісь free gift и, давайте заберемо. Нам дали ще тисячу чи півтори тисячі навіть, друзі, цих язичків. Coin pack. Ого, скільки нам дали, друзі? шість тисяч, це нам дали аж стільки. Так, друзі, в нас також є колесо фортуни. Давайте його також прокрутимо, обов'язково поставте вподобайку, я його кручу і випаде щось класне. Крутимо, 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 і нам випадає coin pack, з якого нам дається ще декілька тисяч монеток, друзі. Давайте подивимося, чи ми можемо купити якісь нові снеки. Так, давайте купимо за тисячу, далі купимо за дві тисячі, далі купимо за чотири тисячі. І наступне в нас, друзі, одинадцять тисяч. Поки що таке, воно нам дає по плюс дев'ять, але нам треба тепер, друзі, прокачувати нових петиків. Так, ми можемо за п'ятсот гемів відкрити наступне яєчко. Давайте відкриваємо, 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 і нам випадає Void Dog, на нього двадцять відсотків шанс. Давайте подивимося, скільки ж він нам дає множник. чотири, друзі, супер. Тепер ми фармимо по плюс двадцять один. Нам дали ще, до речі, коїни. І давайте тепер фармитись, фармитись, фармитись. Так, автоклікер в нас. Бо у нас безкоштовний автоклікер. Автолікер, друзі, вони його назвали. Так, у нас буде наступний free gift через п'ятдесят секунд, тобто вже дуже-дуже, друзі, скоро. Так, фармимось, фармимось, фармимось. Давайте поки що подивимося, що в нас є ще на мапі. Е, в нас є, друзі, Combat, Lick Faster to Win. Нам треба змагатися з цими чувачками. І хто краще буде лискати це все діло, той буде перемагати, отримувати геми, за які зможемо відкривати нові яєчка. Тоді давайте спробуємо проти цього Easy. Ready, три, два, один, друзі. І погнали, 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 лискаємо, лискаємо, тридцять, сто тридцять, все, я виграв так швидко. Ага, бо в нього сімдесят п'ять, а в мене чотири тисячі, друзі. Тоді давайте проти Нубіка підемо. Так, Нубік, батл, погнали. Тут, я думаю, два кліки, друзі, три, два, один, погнали. Раз, два. <laughs> Так, друзі, два кліки, двісті п'ятдесят гемів нам дали. Так, у нас є якийсь reward. Давайте заберемо. Це в нас gem pack, нам дали ще геми. І, друзі, погнали відкривати іще більше яєчок. По п'ятсот гемів можемо відкривати яєчка, чи можемо відкрити три одразу? Не можемо. Тому давайте по одному відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо.
І нам випадає знову Void Dog, друзі. Давайте ще відкриваємо, бо в нас ще є багато-багато, друзі, гемів. Друге яєчко відкривається і випадає Hacked Dog. На нього тринадцять відсотків, це ще кращий петик. Так, друзі, ось він. Відкриємо ще. Ще одне можемо відкрити, і з нього нам також випадає Dark Dragon, друзі. Непогано. Давайте поеквіпаємо усіх цих петиків. Ага, вони одразу еквіпнулись автоматично найкращі. І тепер ми фармимо по... По, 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 по плюс шістдесят дев'ять, друзі, ми фармимо. Добре. Пішли файтитися з цим Bacon Hair. Ми вже можемо, він у нас hard. Я думаю, що його ми зараз також, друзі, повинні винести. три, два, один. Погнали, lick. Буквально три кліка, сімсот п'ятдесят гемів ми отримали. Так, але мені тепер цікаво, чи є в нас нові локації. Так, друзі, є багато в нас якихось локацій. World два, п'ять тисяч гемів і Gigachad Defeated. Нам треба дефітнути цього гігачада, де він ось тут, і п'ять тисяч гемів. Друзі, я думаю, що це не буде так складно. Нам треба фармитись, нам треба п'ятдесят п'ять тисяч язичків. Погнали фармити і ще раз, і ще раз, друзі. Фармитись. Так, ми вже можемо купляти нові снеки, я геть забув. По плюс дев'яносто два, друзі, ми вже фармимо. Фармимо, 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 фармимо. Давайте відкриємо ще два яєчка, може випадуть ще кращі петики. Відкриваємо. три, два, один. І випадає нам Void Deer, друзі. Це в нас найкращий петик, так? Так, друзі, це в нас найкращий петик. Він нам дає п'ятнадцять, і тепер ми фармимо по плюс сто тридцять шість, але давайте відкриємо ще одне яєчко. Я думаю, зараз вже нам, друзі, так не пощастить, але побачимо. Void Dog, так, друзі, нам випадає Void Dog. Не пощастило, але все одно по плюс сто тридцять шість ми зараз, друзі, фармимо. Вже чотирнадцять тисяч язичків ми нафармили. У нас є reward, давайте заберемо. Це в нас три спіни, друзі. Давайте прокрутимо спіни. Давайте, друзі, прокрутимо. Випадає нам Lick Power. Ще пару тисяч нам дали. Давайте, друзі, другий спін. Поставте вподобайку, щоб випадало щось класне. Знову Lick Power Pack, друзі, це те, що нам зараз потрібно. Вже двадцять тисяч в нас є. І Coin Pack. Ще кілька тисяч коїнів, друзі, нам дали. Давайте подивимося, чи ми можемо купити вже наступного снека. двадцять три тисячі, ще тисяча нам потрібна. Давайте, друзі, нафармимо ще тисячу монеточок. І так, дофармили, друзі. Все купляємо за двадцять три тисячі. Еквіпнули. Все, тепер ми фармимо по плюс сто сімдесят. Також можемо daily забрати в нас coin pack. Забираємо. Щось малувато, друзі, нам дали. Щось малувато, малувато, але нічого страшного, давайте пофармимося ще. Підемо проти цього нубіка, на нього треба п'ятнадцять тисяч язичків. Погнали, ready, три, два, один. Старт. Погнали, друзі, лискаємо, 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 і тисячу п'ятсот гемів ми забираємо. Треба дофармитися до п'ятдесяти п'яти тисяч язичків, друзі. Для вас це буде секундочка, для мене трошки потриває. Все, друзі, я нафармив навіть сімдесят п'ять тисяч. Давайте підемо, спробуємо перемогти цього гігачада. три, два, один, погнали, lick, друзі, три, два, один. три тисячі гемів одразу ми отримаємо і нову зону також отримуємо, друзі. Нам треба п'ять тисяч гемів, тому давайте його переможемо ще разочок, бо гемів нам трошки не вистачає. Ще разочок підходимо, ready, три, два, один. Погнали, клас, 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 друзі. Перемагаємо ще три тисячі гемів, забираємо і можемо переходити на наступну локацію.
Перед цим у нас, друзі, є lick pack. Ніфіга собі, друзі, нам дали майже мільйон. Ідемо, друзі, на наступну локацію. Наступна локація в нас desert. Так, по плюс двісті п'ятдесят п'ять ми тут фармимо. Так, я ж не розумію, друзі, в нас вісімсот двадцять сім тисяч, а тут треба двісті двадцять п'ять тисяч. Так в нас вже є, друзі, а чому? Що, що не так, я не розумію. А, бо нам треба спочатку цього перемогти. Все зрозуміло, друзі, все зрозумів. Що в нас тут, друзі, по яєчках? три тисячі і дванадцять тисяч. Давайте одразу відкриємо за три тисячі це яєчко. Погнали, відкриваємо. три, два, один. Нам випадає макав, шістнадцять відсотків. Так, не найгірший петик, двадцять три він нам дає. Супер, фармимо тепер по, по триста дев'яносто вісім. Е, і давайте ж купимо нові снеки за сорок дев'ять тисяч, за двісті тисяч. Наступний в нас за мільйон. По тисячі триста ми фармимо. Давайте йдемо перемогти містера Кета. Одразу його зараз швиденько перемагаємо. Ready, три, два, один. Погнали. Lick, три, два, один. чотири тисячі гемів за нього ми отримуємо. Так, все, друзі, ідемо тепер файтитися з Беном. три, два, один. Ready, погнали, lick. Перемагаємо Бена, отримуємо сім з половиною тисяч гемів. І одразу можемо з наступним файтитися. Це в нас якийсь Toad Guy. Hard сімсот п'ятдесят тисяч язичків. У нього в нас на сто тисяч більше. Погнали. три, два, один. Фармимо, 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 фармимо. І перемагаємо, отримуємо п'ятнадцять тисяч гемів, друзі. Все easy. Для наступного нам треба півтора мільйони язичків. Поки що йдемо відкрити яєчко за дванадцять тисяч гемів. Обов'язково поставте вподобайку, щоб випало щось класне. Відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо. І нам випадає двадцятивідсотковий шанс. Тукан, друзі, нам випадає. тридцять сім він нам дає. І вже ми, друзі, фармимо по дві тисячі з чимось. Так, по дві тисячі з чимось, друзі, ми вже фармимо. Я думаю, що нам треба відкрити одразу і друге яєчко. Одразу ж. За дванадцять тисяч. Так, давайте відкриємо одразу друге яєчко. Відкриваємо і знову тукан. Ще, друзі, він нам тридцять сім, по-моєму, дає. І тепер, друзі, давайте трошки пофармимося до півтора мільйона до наступного, друзі, файта. А поки що давайте купимо снек за мільйон. Наступний в нас за три мільйони. По сім тисяч ми фармимо. Взагалі тепер, друзі, easy фармитись. Фармимось до півтора мільйона і перемагаємо наступного тіпочка. Все, друзі, півтора мільйони в нас є. Ідемо і файтимося з експертом Overseer. Погнали, друзі, фармимось, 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 фармимось. двадцять п'ять тисяч гемів ми за нього отримуємо. Все, друзі, в нас є п'ять мільйонів. А тепер ми можемо зафайтитися з містером Діджеєм. Погнали, battle ready. три, два, один. Погнали, друзі, файтимось, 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 файтимось. І в нас сорок сім тисяч воно нам дає, друзі, нічого собі. Так, давайте відкриємо ще два яєчка, щоб мати топових петиків з цієї локації. Давайте зафармимо. Чи в нас вже є? А так, друзі, в нас вже є. Тобто, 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 друзі. А, ні, бо то в нас, друзі, з того яєчка, тому давайте ще одне яєчко відкриємо. Parrot нам випадає шістнадцять відсотків шанс. І тепер, друзі, в нас топові петики з цієї локації, по плюс вісімнадцять тисяч ми фармимо. Давайте, друзі, прокрутимо колесо фортуни, бо в нас є ще спін. Poison Pack, друзі, нам випадає. Окей.
І погнали ще раз переможемо містера Діджея, щоб відкрити наступну локацію. Ready, три, два, один. Погнали, lick. І, друзі, клікаємо, клікаємо, перемагаємо, ще сорок сім тисяч отримуємо. І тепер на сто дві тисячі гемів. Погнали відкривати нову локацію. Наступна у нас локація — це Candy Zone, Teleporting to Candy Zone. І, друзі, ми на новій локації. І на цьому моменті я пропоную закінчувати наше відео. Дякую всім за увагу, дякую, що були зі мною. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі! Слава Україні!